Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас обнова, день завозу, ціна за кілограм 395 гривень. Розпочну з такої яскравої блузи в жовтому насиченому кольорі, виробник Італія, і вона по відчуттях шовкова. Давайте роздивимося бірочку. І так, тут 30% шовку, 70% віскоза і підкладка тут 100% віскоза. Блуза в розмірі L, ось так вона виглядає в примірці, має таку невеличку стієчку, йде без рукавів. Перший шар у неї напівпрозорий і має вона підкладку, тому не просвічується. Блуза в ідеальному стані, без жодного дефекту і дуже стильно, акцентно виглядає. Як вам, пишіть в коментарях, у мене дуже схожа є лише в чорному кольорі. Я її не дуже часто ношу, оскільки вона йде такою розлітайкою, а я такий крій не дуже люблю. Тому цю вирішила не брати, аби вона у мене даремно просто так не висіла в шафі. А, власне, я думаю, вона заслуговує на те, аби її вигулювали майже щодня. А це я вам уже показую джинсову сорочку від Zara, розмір вказаний S, але вона доволі така от величенька, думаю, мені має підійти. За складом чудово, на 100% з бавовни. Чудова сорочка, ідеально, як на мене, підійшла, і в плечах добре сіла, і рукавчики тут такі, як треба. Дещо приталена, просто супер, можна її навіть заправляти всередину в джинси. Стан сорочки ідеальний, без жодного дефекту, сам джинс не є такий от грубий, тому вона добре підійде і на теплу погоду, на теплу весну, і навіть на літо. Собі її не брала, оскільки схожу сорочку маю. І наступна знахідка – це ось така шовкова блуза топ. В дуже цікавий такий геометричний принт, в такі от кільця. Це у нас фірма White Stuff, і за складом тут 29% шовку, 71% котону. Сама тканинка дуже така от тоненька і на дотик як справді шовкова. Дуже легенька, напівпрозора і супер підійде для літа, для пляжного сезону, наприклад, вдягати десь наверх на купальник. Тут такий глибокий V-подібний виріз, рукавчик 3/4, вона дещо йде така от від грудей широка, але на мене все одно тісновата. Якщо говорити про стан, то стан тут ідеальний в цієї туніки. Якщо б була більш така от плотна тканинка, це б можна було носити як платічко, наприклад, хто носить еску. І подивіться, яку цікаву блузу знайшла з такими пишними рукавами. Тут тканина йде також напівпрозора і такі, як набиті, нашиті квіти, які нагадують троянди. Не зрозуміли мені до кінця склад, 100% поліестер, а також тут є у складі і котон.
Можливо, ця от аплікація квітів якраз із котону, а от основа з поліестру. Дуже вона романтична, вишукана. Гляньте тільки, як тут зроблено цікаво рукава. Дуже вона прикольна, сподобалася. Блуза без дефектів, в ідеальному стані. Ось так з джинсами можна носити і навіть кожного дня її так використовувати в образах, не обов'язково для урочистих подій. Як вам вона, пишіть в коментарях. Я думаю, незважаючи, що вона з поліестру, все-таки заслуговує на увагу. А ми переходимо до наступної знахідки. Це ось така банальна смугаста блуза, кофта. Ось такий бренд, написано, що це італійський виробник, розмір вказаний М, а взяла її до примірочної, оскільки це лляна кофта, одразу відчувається на дотик цю тканину, Made in Italy і 100% льон. Таке у мене доволі двозначне ставлення до цієї тканини, оскільки, по-перше, плюс, що це натуральна тканина, яка дуже добре дихає влітку, а великим мінусом в неї є те, що дуже тканинка мнеться, а це додає їй такого якогось не дуже акуратного вигляду. Загалом ця кофта, як на мене, дуже цікава. Це така як футболка, вона на вигляд лляна футболка, це так, щось таке от справді оригінальне, адже лляні речі ми звикли до сорочок, до суконь, а ось таку от кофту-футболку я, напевно, вперше лляну зустрічаю. Ще й до всього вона йде в смужку, а смужка зараз актуальна, та й, як на мене, смужка завжди актуальна, це вже така от класика, класичний принт. І взяла до примірочної ще ось таку блузу, розмір XL. На вигляд вона теж ніби лляна, але насправді ні, мене це дуже здивувало. Написано, що це котон поліестер. Якось незрозуміло, де котон, де поліестер. Вона йде такими як двома шарами. І я так розумію, що нижній шар тут з поліестру, а верхній з котону. Зараз в примірці покажу, як вона саме виглядає. Блуза йде на довгий рукав і має по бокам такі, як хвости. Бачите, ніби зверху один шар і знизу виглядає другий. Доволі дивний у неї крій, фасон. Можливо, їх треба якось отут зав'язувати, якісь банти робити, щось з ними придумувати. Ну, вона така от на любителя блуза, я б, напевно, таку не носила. Як вам вона, пишіть в коментарях, а я переходжу до наступної кофти. Це ось така от кофта в леопардовий принт. Вона абсолютно нова, ще й хороший бренд Regatta, це спортивний відомий бренд, далеко не дешевий. І ось така от, на вигляд, доволі класична кофта. Давайте глянемо ще бірку з складом тканини. Отже, тут у нас переважає синтетика, 85% поліестер і 15% віскози. Можливо, це термокофта.
Ось так вона виглядає в примірці, ідеально мені підійшла по розміру, але, мабуть, це все-таки не термокофта, оскільки в неї такий от доволі декоративний виріз. І якщо б це була термокофта, у неї б був, напевно, лаконічний виріз, щоб можна її було підтягати під щось. А так вона все-таки, напевно, як якась іде базова така от річ, не спортивна, а все-таки от класична. Хоча до сьогодні цього бренду мені траплялись виключно спортивні речі, тому ось ця кофта для мене така от дивина. Далі хочу вам показати ось таку блузу від H&M в розмірі S, теж такий класичний принт в клітинку, чорно-білу клітинку. І склад тут прекрасний, адже це 100% віскоза. Люблю цю тканину, хто мене постійно дивиться, той знає. І, власне, ось так вона виглядає в примірці. Дещо такі от пишні має вверху рукава призібрані, вона дуже легко заправляється всередину, адже не є дуже довгою, і дуже так от симпатично, мило виглядає. Блуза без дефектів, в ідеальному стані, взагалі як новесенька. Дуже приємна тканина, така от прохолоджуюча, можна її носити і весною, і влітку, взагалі в будь-яку пору року. А ми з вами рухаємося далі і взяла до примірочної ще ось таку блузу в 10 розміру. Вверху вона і внизу йде на резинку, така от призібрана, дуже пишна, а за складом непогана. Тут у нас поєднання віскози і поліестру, а саме 65% віскоза і 35% поліестер. Блуза має дуже такий ніжний приємний колір кораловий і тканина напівпрозора. Цікавий у неї дизайн, адже вона ніби така, як в поясі робиться, призібрана і за рахунок цього дещо приталена. Але все одно, попри це, вона мені на вигляд така от мішкувата, дуже вверху об'ємна, і я не дуже це люблю, адже це додає додаткових об'ємів. Далі хочу вам показати сукню від Monsoon, це 38-й, 10 розмір, дуже класний у неї насичений такий колір, щось проміжне між зеленим і блакитним, колір морської хвилі. Вверху вона зачіпається на гудзики, це 100% віскоза. Вона йде на короткий рукав, доволі довга. Зараз в примірці вам покажу, як вона виглядає. І, на превеликий жаль, сукня на мене виявилася маленькою. Вона, ось бачите, де гудзики розходяться. Дуже мені прикро, адже справді вона класна, класного кольору, класного крою, з пояском, приталена, дуже така от ніжна і жіночна. І взяла до примірочної ще ось таку сукню білосніжну на бретельках, вверху декорована такою вишивкою, це Mark & Spencer, позаду вона на резинці. І, на жаль, бірка відрізана, але очевидно на дотик, що це 100% котон.
Ось така от суконька, як на мене, вона така дуже мінімалістична і це такий дуже морський варіант. Не знаю, чи я б наважилась в ній гуляти по місту, адже тканина доволі тонесенька, можливо, навіть трішки просвічується, ну і вона доволі коротенька і така вверху відкрита. Все-таки, мені здається, це такий от курортний варіант плаття сукні. Якщо говорити про стан цієї сукні, то ідеальний стан, майже як нова. І взяла до примірочної ще ось таку чорну сукню від фірми Primark. Вона абсолютно нова, має ось тут таку затяжку в поясі, стягується. А от за складом, на жаль, вона наполовину з поліестру, 50% поліестер, 50% віскози. Я чомусь розраховувала, що вона буде повністю з віскози, адже на дотик тканинка дуже така от холодна, приємна, класна, мені сподобалася. І сама сукня також цілком в моєму стилі, така от мінімалістична і приталена, В-подібний виріз, дещо і такий от видовжує силует, рукавчики вільні, ну прям супер, дуже класно. І взяла до примірочної ще одну чорну сукню. Це у нас фірма Next, розмір М. Вона дещо, правда, така як прозора, можливо, її можна використовувати як туніку. Зараз примірюю, вам покажу. Також йде на довгий рукав. Давайте ще разом глянемо бірку зі складом. І тут склад класний, це 100% віскоза. І ось так, власне, вона виглядає в примірці. Вверху йдуть такі як зав'язки, теж вона недовга, така от як туніка, широка, вільна, хоча можна сюди вдягати якийсь поясок. Але не впевнена, що от прозорість тканини дозволить її носити як плаття. Мені все-таки здається, що краще її вдягати або поверх купальника, або з якимись штанами, шортами. Ще ось така у мене знахідка, не зовсім літня, це штани в 44-му розмірі, і вони вовняні. А саме тут у складі 45% вовни і 55% поліестру. На жаль, вони на мене надто великі, але дуже стильні, класні, вверху йдуть на защіпах. Вони би мали бути на високій посадці, але самі бачите, наскільки вони величезні. Дуже шкода, адже видно по штанах, що вони надзвичайно якісні, дуже класний у них крій, пошив. Я думаю, якщо їх вдягнути так на потрібний розмір, вони просто ідеально ляжуть. Прям вау, дуже мені сподобалося. І давайте вам ще трішки покажу ціни. Шовкова блуза заважила на 46 гривень, джинсова сорочка заважила на 150 гривень, клітчаста блуза заважила на 60 гривень. І переходимо до взуття. Взуття також вагове, ціна за кілограм 395 гривень. Подивіться, які класні черевики знайшла в 38 розмірі. Такі вони зміїний принт мають і стан просто ідеальний.
І поруч з ними лежать ось такі шикарні конверси в яскравому насиченому червоному кольорі. По підошві видно, що вони майже не ношені, такі от прорезинені носики мають, класні, стильні. І ось такі ще чорні черевички, як замшеві. Внизу багато різних сліпонів, лоферів, ось такі були в рожевому такому припудреному відтінку, але вони заношені. Дивимося далі. Тут у нас ось такі спортивні черевики від Vans в сірому кольорі, але також ношені. І поруч ось така от непогана сумка. Вона не з натуральної шкіри, але замінник доволі якісний і дуже оригінальна вона по формі і сама по текстурі, ніби така як чешуя. Це у нас такі темно-сині лофери з натуральної замші, але, на жаль, заношені, і темно-сині такі от кросівки кеди від Adidas. Стан у них непоганий, не є заношеними, вони такі от текстильні, легенькі, як атласні. Загалом доволі непогані. Мені стала цікава їхня ціна, і, власне, в цей день вони заважили на 184 гривні, а ми переходимо до сумок. Ось така невеличка солом'яна сумка мені трапилася на одній довгій ручці. Це у нас фірма F&F. Сумка в ідеальному стані, прямо новесенька, і я вже жалкую, що її не купила, адже це такий ідеальний варіант для літа, ще й розмір сумки такий, як мені подобається. І ціна у неї взагалі смішна – 73 гривні. І був ще ось такий клатч від Next в яскравому такому насиченому гірчичному відтінку, защіпається на замочок. Це натуральна замша, поєднана з натуральною шкірою, але замша з однієї сторони трішечки була в плямах, треба її добряче чистити. А замшу доволі складно чистити і приводити до порядку. І давайте подивимося, що було ще цікавого. Нагадаю вам, що це перший день, обнова, і ось така ще непогана сумочка була, така як стьобана, невеличка, лакована, в чорному кольорі. Це, звісно, не натуральна шкіра, але доволі стильно, акуратно вона виглядає з таким от довгим ланцюгом ручкою. І ось така була сумка в новому стані, вона містка, велике просторе відділення. Дюна, якщо я правильно називаю фірму, так часто вона доволі мені трапляється в секонд-хенді, і спереду вона декорована ось таким от леопардом. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і до нових зустрічей.